Новий насіннєвий магазин відкрили у Івано-Франківську. Власник бізнесу – ветеран АТО з Донеччини Петро Салама. У межах підприємницького дня магазин відвідав очільник громади Руслан Марцінків. Майже 5 тисяч сортів насіння з усіх куточків світу. Власник магазину каже, тут покупці знайдуть товар на будь-який гаманець.
Голландія, Європа, Америка, це буквально весь світ. Здесь буде біля 5 тисяч насіння, 5 тисяч видів насіння. Це надзвичайно багато. Тобто, якщо ви бажаєте помидор в професійній упаковці жовтий, то його буде 5 видів в професійній тільки упаковці.
Магазин неодмінно матиме попит, впевнений постачальник. Окрім того, що тут є величезний вибір продукції, українці взялися частіше обробляти землю.
Попит є великий на насіння. От, і згодом, я думаю, десь через рік тут буде точка з оптової продажі насіння по всій області. Попит на насіння в останні 2 роки з початку війни різко зріс. Зараз майже нема вільного участка землі, яке б не було задіяно на посадку насіння. Багато людей виживають за счет того, що щось вирощують.
Бізнес приїхав до Івано-Франківська з Великої Новосілки Донецької області. Звідти переїхали і працівники магазину, які пліч-опліч із власниками реалізовували все, що необхідно для ведення саду та городу. Тому обіцяють, покупці тут знайдуть все, що необхідно для вирощування городини.
Ми можемо багато чого порекомендувати, порадити. Засоби, які треба за осінь, треба обробити буде сад, підкормити і обробити сад. Люди можуть звернутися не лише за засобами захисту рослин, ми будемо пропонувати агроволокно, все, що стосується саду та городу.
Власник магазину Петро Салама від 2014 року брав участь у бойових діях у складі добровольчого батальйону «Донбас». Поки чоловік обороняв країну від окупанта, бізнесом займалася дружина. Зараз родина активно волонтерить та розвиває бізнес у Івано-Франківську.
Дуже важливо, що це є бізнес учасника бойових дій, що це є внутрішньо переміщена особа, яка воювала, яка разом з родиною переїхала і заробляє ці кошти для своєї родини і платить податки. Тому я закликаю підтримувати такий бізнес, бізнес саме учасників бойових дій. Підтримайте саме ветеранський бізнес, це є важливо, це надихає людей щось творити, працювати, сплачувати податки. А зважаючи на те, що це ветеранський бізнес, то дуже багато цих коштів, які заробляються, ще й тратиться на волонтерську діяльність.